Всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про новий конфлікт, який стався між Україною та Польщею. На це відреагували на найвищих рівнях, але це виявилось неправдою. І зараз ми поговоримо про причини, чому такі ситуації трапляються і чим вони небезпечні, і чому вони будуть повторюватися в майбутньому, можливо, навіть найближчими днями. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Цим ви допомагаєте боротися з російськими, польськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Отже, вчора практично весь день в українському, так і в польському інфопросторі гуляли відео і гуляла інформація про те, що нібито польські протестувальники разом з польською поліцією почали на кордоні затримувати автобуси з українськими пасажирами, автобуси українських перевізників, як в сторону України, так і в сторону Польщі. На це одразу ж відреагував міністр інфра- інфраструктури України Кубраков, який е, наголосив на тому, що не може бути так, що польські протестувальники беруть фактично в заручники весь український пасажиропотік і цих людей, які їдуть в цих автобусах. Одразу ж після цього була реакція посла Василя Зварича, посла України в Польщі, і е, фактично одразу ж після цього була реакція польської поліції, і вони одразу ж сказали, що нічого подібного не відбувалося. Е, повідомили наступне. Це неправда, нічого подібного не відбувається. Ми, як поліція, абсолютно не контролюємо ні гуманітарну, ні військову, ні медичну допомогу, ні автобуси, які перевозять людей. Вони плавно проїжджають, заявили в, власне, в польській поліції. І далі консул України в Любліні Сергій Царух здійснив поїздку до пункту пропуску Дорогуськ-Ягодин, де під час зустрічі з представниками місцевої поліції та протестувальниками наголосив, що неприпустимі будь-які затримки руху пасажирських автобусів. І одразу ж, чому вчора я не робив про це відео, бо я не бачив, якби гуляли відео, які були покликані, ну якби ціль їх була одна, це далі підвищити там рівень напруги між українцями та поляками, але при цьому не було зафіксовано жодних деталей, ніхто не розповідав ніяких деталей. Ну, зупинили вони автобуси, і що далі з того? Чи вони там перевіряли якісь документи, чи вони хотіли, просто сказали цим людям, що ви тут будете стояти, поки ми тут мітингуємо. Нічого не було. І, власне, поліція, ну якби консульство також звернулося в поліцію, і консульство дає, говорить наступне. Поліція заперечила факти навмисного блокування протестувальниками пасажирських автобусів.
Сповільнення руху може бути спричинене технічними причинами, пов'язаними з проходженням через коридор протестувальників та інших транспортних засобів. У таких випадках автобуси можуть очікувати до півгодини часу. І, власне, це все. Сьогодні вже представники українських консульств заявили про те, що жодних фактів порушень та блокування протестувальниками там руху автобусів не зафіксовано. І виходить, що міністр інфраструктури, інфраструктури України вчора просто піддався емоціям і, власне, видав, ну, якби інформацію, яка взагалі не відповідає дійсності, а реакція була моментальна. І насправді в цього всього є е, своє підґрунтя, тому як подібні випадки вже були, коли тільки протести почалися, то, по-перше, перший факт, що автобуси зупиняли, сварилися з водіями автобусів, людей там тримали по декілька годин в цих автобусах, не давали їм виходити. Е, і ті, хто катався автобусами на довгі такі дистанції, той знає, що це і так непросто, а коли тебе ще на декілька годин після проходження кордону затримують і заставляють просто чекати, незрозуміло скільки і незрозуміло чого, то при цьому нерви здають ще більше. Плюс, другий факт, е, представники мітингувальників, керівники тієї самої солідарності, громадської організації фермерів, які блокують зараз кордон україно-польський, вони погрожували. Погрожували тим, що у випадку, якщо не буде реакції зі сторони Польщі, не буде дій там зі сторони України, якщо Україна, наприклад, почне блокувати польські товари, які заїжджають в Україну, то вони почнуть фактично брати в заручники всі автобуси, які проїжджають в одну або в іншу сторону. На щастя, цього не відбувається на сьогоднішній день, але якби ці всі фактори, вони насправді дуже і дуже емоційно, дають дуже емоційну віддачу, коли бодай щось маленьке з'являється подібне. І саме тому одразу ж всі офіційні лиця України про це заявили. Дуже добре, що в короткий термін вдалося цю ситуацію розв'язати, вдалося вивести, скажімо так, всіх на чисту воду і зрозуміти, що ніякого блокування там не було. Якщо там українські автобуси і затримували, то їх затримували чисто з технічних причин, і це є дуже добре. Але е, ми бачимо зараз е, різку таку зміну настроїв, і ми бачимо, що наше суспільство, воно, е, українське суспільство, воно зараз дуже і дуже сильно е, емоційно реагує на е, те, що, власне, відбувається в, на україно-польському кордоні, і навіть якісь там відео на п'ять, десять, тридцять секунд з заголовками, що там знову якось обмежують українців, вони одразу ж викликають резонанс в суспільстві. І е, знову ж таки наголошую, що кінцевим бенефіціаром і кінцевим отримувачем всіх благ від е, такої трешової ситуації на кордоні залишається е, Росія. Фактично, це єдина країна, якій це вигідно. Також вони Їм якби зараз найкращий час для того, щоб плодити нові фейки проти українців, нові фейки проти поляків, для того, щоб знову ж таки розділити Україну та Польщу, розділити українців та поляків. І е, саме тому ми будемо зараз все більше і більше говорити про нові фейки, які виникають, а їх зараз дуже багато. І е, оця емоційна, е, скажімо так, е, Оцей, оці емоційні спалахи, які виникають там на тлі навіть якихось маленьких повідомлень, вони будуть наростати, тому як ситуація на україно-польському кордоні не вирішується. Поляків все більше підбурюють до того, що українці їм вороги, і українці через українців вони гірше живуть. І е, бачимо, що на сьогоднішній день, на жаль, польська влада не має жодного інструменту для того, щоб швидко е, якось закінчити те, що відбувається. Це можна було зробити на початку, коли це ще починалось, а це починалося фактично ще в листопаді. Але тоді е, уряд Туска, він ще не був при владі, це все почалося ще при Моравецькому і е, тривало цілий місяць. І за цей місяць ці польські протестувальники набрали неабиякої підтримки серед простих поляків. Е, Це не вся Польща, це також потрібно розуміти. І більшість людей, які навіть на сьогоднішній день підтримують цих поляків і цих фермерів, вони просто в ситуації не орієнтуються, в них є просто, їм дали вибір з двох варіантів. Або ви підтримуєте Україну і українців, або ви підтримуєте своїх власних фермерів, свою власну державу, свою економіку і своє краще життя. Питання стоїть якось так, і, е, на мою думку, це є максимально маніпулятивно, тому як всіх собак спускають на українців. Але в пересічного поляка, в якого немає часу розбиратись в цій ситуації, вибір являється очевидним. І як мінімум, я знову ж таки вже в сотий раз наголошую, як мінімум до моменту, допоки не, не закінчаться вибори місцеві в Польщі, ця ситуація буде тривати. Можуть проводити різні там зустрічі, різні е, збори, можуть про щось домовлятися, можуть заявляти про те, що ситуація майже вирішена. Але повірте мені, допоки не закінчаться місцеві вибори, ніхто нічого зробити не зможе, бо це напряму буде впливати на рейтинги тих, хто захоче ці протести зупинити. Тому, друзі, маємо на сьогоднішній день такі новини. Зберігайте спокій, намагайтеся як мінімум не вестися на оці провокації, які, на ці емоційні гойдалки, які зараз відбуваються. І все в такому випадку буде добре, потрібно ще трошки зачекати. Дивіться, будь ласка, не сваріться з ботами, які там залітають постійно в коментарі. Їх насправді дуже багато. Я їх не, не завжди встигаю там видаляти і фільтрувати те, що відбувається в коментарях, бо їх є дуже багато. От, просто з ними не сваріться, побережіть своє ментальне здоров'я і знайте, що буквально через, після виборів це все якомога швидше закінчиться. Дякую кожному з вас за перегляди. Бажаю, друзі, гарного дня і до нових зустрічей.